Важливі новини для українців, які проживають за кордоном, щодо продовження тимчасового захисту у Польщі, отримання карти побиту з відзначкою Це У К Р, соціальних виплат і так далі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Обов'язково прошу вас підписатися на цей YouTube канал, тим самим ви допомагаєте мені його розвивати. Отже, давайте почнемо з важливих новин, які були оголошені і взагалі що сталося. Як ви вже напевно знаєте, польський сейм затвердив і ухвалив рішення щодо продовження тимчасового захисту і поправок до закону для українців. Які основні зміни передбачаються? Давайте детальніше пройдемося по них. Що взагалі означає прийняття Сеймом цього закону? Законопроект уже прийнятий, але його повинен підписати Анджей Дуда. Я думаю, що президент Анджей Дуда в ближчому часі його підпише, і вже з першого липня цей закон набуває чинності. Тобто усі ці зміни, про які я зараз буду говорити, від першого липня вже набувають чинності. По-перше, що передбачає ця зміна? Від першого липня дві тисячі двадцять четвертого року буде продовжене легальне перебування до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року для усіх людей, які мають тимчасовий захист. Тому, якщо у вас був тимчасовий захист або статус У К Р, тепер можете не хвилюватися, він буде продовжений і вже по закону продовжений до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також у вас залишаються усі виплати, соціальні пільги, дотації, допомоги, які виплачує ЗУС. Тобто нічого не помінялось. Також вам показую приклад з самого закону, скріншот можете почитати. Наступне. Продовження терміну дії документів, які були видані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, до також тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, якщо у вас віза, карта побиту, сірий паспорт, інші документи, які давали вам право на легальне перебування на території Польщі, закінчилися після двадцять четвертого лютого, вони автоматично продовжуються також на термін дії цієї спецустави. Наступна зміна також з першого липня, коли е, устава набуде чинності, ви зможете податися на карту побиту по воз'єднанню сім'ї. На це, я думаю, багато людей чекало, тому що поки зі статусом У К Р ви могли податися на карту побиту лише у випадку, якщо у вас є працевлаштування і на підставі підприємницької діяльності. А тепер, згідно процедури в артикулі сто п'ятдесят дев'ять о cudzoziemcach, ви зможете податися на воз'єднання з сім'єю. Нічого не міняється, я детальніше в наступних відео буду розказувати щодо необхідних документів, які вам потрібно зібрати, і як взагалі подаватися. Тому раджу вам підписатися на YouTube канал, щоб цього не пропустити. Наступна зміна – це продовження права медичним працівникам з України по спрощеній процедурі отримувати дозвіл на працевлаштування в Польщі, який називається П В З. Тобто, щоб, наприклад, лікар з України міг працювати в Польщі, він повинен був звернутися для отримання цього дозволу у відповідне міністерство і після цього далі офіційно працювати. Тобто, детальна вся ця Устава прописана в артикулі шістдесят один. Можете почитати про неї. Це дуже хороший знак для лікарів, які боялися, що не зможуть продовжити собі дозвіл на роботу у Польщі. І також останній пункт, який дуже нашумівший, про нього всі говорять, карта побиту з відзначкою Це У К Р. З двадцять п'ятого року почнеться видача карти побиту на три роки для людей, які мають тимчасовий захист. Тобто це не буде обов'язок, у вас просто буде така можливість. І що взагалі це означає? В принципі, нічого не міняється, у вас усі якби, можливості з статусом У К Р залишаються, тільки сам статус У К Р міняється і у вас буде значок Це У К Р. Це найважливіше. І також ви отримуєте цей дозвіл на три роки. Але зробили обов'язкові пункти, які ви потрібні виконувати, щоб отримати таку карту побиту. По-перше, ви повинні бути легально, і у вас повинен бути діючий статус У К Р на момент четвертого березня двадцять четвертого року. І по-друге, у вас, ви повинні перебувати на території Польщі не менше триста шістдесят п'ять днів від цього дня. Тобто, я так розумію, що не хочуть видавати всім карти побиту підряд, хто тільки приїхав з України, а тільки справді цим людям, які приїхали до Польщі, зрозуміли, що це їхня країна, отримали статус У К Р, там могли, не могли, працювали, проживали і хочуть легалізуватися, а не іншим людям, які, наприклад, міняли тимчасовий захист, або ж виїжджали в інші країни, або ж його скасовували. Тому ось таке рішення було прийняте. Якщо на, на днях так Анджей Дуда підпише цей законопроект, а він його підпише, то з першого липня вони набудуть чинності. Тому ось така інформація, коротко, змістовно по, по темі. Якщо вам сподобалася ця е, тема і це відео, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підпис-, підписатися на YouTube канал. І якщо у вас є взагалі питання щодо статусу У К Р, щодо цієї карти побиту, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Я також буду їх детально розбирати у наступних, щоб я також розумів, що саме вас цікавить. Тому дякую ще раз, що переглянули це відео, і до зустрічі у наступних.